Учні, студенти, викладачі розподілені за своїми досягненнями в п'яти номінаціях. Кожна номінація отримує свої нагороди. Це номінація «Крок до успіху», де нагороджуються призери обласних етапів різноманітних конкурсів, змагань, олімпіад. Номінація «Золотий Олімп» – це переможці всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Номінація «Науковий Олімп», де нагороджуються студенти, які брали активну участь у науковій роботі протягом цього навчального року. Номінація «Спортивний Олімп», де нагороджуються спортсмени за і особисті індивідуальні досягнення, і командні перемоги в різних спартакіадах і спортивних заходах. І п'ята номінація – це «Зорецвіт талантів», де нагороджуються учні, студенти, викладачі, які брали участь у творчих конкурсах і змаганнях.
Я взяла участь спочатку в шкільному етапі, а потім я виграла обласний етап, у мене було перше місце, і потім я поїхала на всеукраїнський етап у місто Рівне і виборола там третє місце.
Ваш викладач хто?
Малюк Юлія Валентинівна.
Працюю в навчальному закладі з 1987 року.
5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, математики знають, що далі.
За цей час, ой, чесно скажу, важко порахувати кількість переможців.
І так як у нас повітряна тривога, ми трошки пригадаємо, дізнаємося нового, що пов'язано з нашим закладом, що пов'язано з цими закладами і те, що є.
Були переможці міжнародного конкурсу Яцика, перші місця. Були переможці до ювілею Олега Ольжича, перше місце.
Це інтелектуальна гра «Щасливі випадок». Будь ласка, наступний слайд.
Творчих робіт до ювілею Лесі Українки.
Я буду так переключати високотехнологічно.
В мене була фантастично талановита студентка, яка зараз навчається в Українському католицькому університеті у Львові.
Наша гра сьогодні складатиметься з трьох геймів. Якраз приблизно розрахована на повітряну тривогу. Сподіваємося, швидко закінчиться.
В минулому році у нас було перше місце на міжнародному етапі конкурсу Петра Яцика.
Не та повітряна тривога. І правила гри, будь ласка.
Цього року, на жаль, ми не здолали цю вершину, отримали тільки перше місце на обласному конкурсі
Прошу уважно їх прочитати. Правило гри одне і дуже просте. Відповідати на питання та отримати задоволення.
імені Петра Яцика.
Буде.
Нагороджуватимуть мене за участь в універсіаді. Я зайняла перше місце науковій практичній універсіаді на тему дослідження допитливості старших дошкільників.
Чому саме ця тема?
Ну, тому що допитливість зараз це актуальна тема для дітей, вона буде актуальна завжди. Допитливість має велику і важливу роль для дітей з індивідуальними особливостями і для звичайних дітей.
Пані Юлія, розкажіть ще про свою роботу, в чому її концепція була і що означає допитливість, це з психологією пов'язано, з іграми, в чому ви розробляли?
Так, дивіться, допитливість ми поєднували з дидактичними іграми і з практичною роботою. Тобто проводили низку дидактичних ігор, в яких розглядали допитливість дітей, рівень допитливості дітей.
Нагороджували мене за участь в обласних змаганнях з волейболу. Я граю за збірну коледжу.
Також займаюся волонтерством в себе в населеному пункті. Основну частину зараз приділяю там.
Так, у мене третє місце на обласній олімпіаді з програмування. Також я приймаю участь в різних конкурсах з цього напрямку, а також манівська робота, перше місце на області, секція прикладна математика. І 2 дні тому я захищався на всеукраїнському етапі, тепер очікую результатів.
Чому саме прикладна математика?
Ну, у мене тема пов'язана з криптовалютою та її обмінами на децентралізованих біржах. Ця тема мені цікава в звичайному житті, і я захотів спробувати її реалізувати, якби розглянути більш науково.
Мгм.
Мабуть, в наш час вона актуальною є, так?
Так, достатньо актуально, тому була розроблена своя методика з оптимізації обміну, яка гарно працює, протестована, і очікуємо на гарне місце на всеукраїнській олімпіаді.
Ось мій сертифікат. Так, я зайняв спочатку друге місце на обласній олімпіаді з інформаційних технологій, потім зайняв перше місце на обласному конкурсі МАН у секції системи та технологій штучного інтелекту, потім зайняв перше місце на конкурсі, точніше на Олімпіаді геніїв, Всеукраїнській олімпіаді геніїв, та виборов екоквиток на поїздку на міжнародний фінал у США. Потім я став другим, точніше, моя команда стала другою на техатоні Teens in AI 2024. Ну, а сьогодні я якраз захищав всеукраїнський МАН.
Мгм.
Подяка у вас заслужена багатократно.
Так, надіюсь, що так.
А чому саме такий напрям?
Клас.
Я просто не знаю, а чому ні, тому що це мене ще цікавило, напевно, з 2020 року, коли сталася пандемія та почали показувати, де камери розпізнають маски на обличчях. Ну, тоді, я можу сказати, і почав цим займатися.
Це ж мій перший досвід олімпіад, так як вони починаються з 8 класу. І я пішла на дві олімпіади. Це була географія та українська мова. І там, і там на обласному рівні я посіла перші місця, і потім вирушила у поїздку у Рівне та у Луцьк. Проте, на жаль, не хватило балів до третього місця.
Але для дві олімпіади в цьому році це так потужно дуже.
Мгм. Плануєте надалі рухатись у філологію саме?
Ну, це доволі важкий вибір, тому що мені подобається і філологія, і мені подобається географія. І поки я в восьмому класі, і я так мандрую між цими двома профілями, але філологія мене дуже приваблює. Мені подобається вивчати іноземні мови, і подобається вивчати і українську літературу, українську культуру та поглиблювати свої знання.